Битва за Київ – одна з найуспішніших оборонних операцій зе ес у на початку повномасштабного вторгнення. Флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва» пішов на дно навесні двадцять другого. За сорок років ні одна країна не втрачала у війнах свого флагмана. Український прапор знову замайорів на острові Зміїний влітку дві тисячі двадцять другого. Осінь двадцять другого стала для зе ес у проривною. зе ес у вдарили на Харківщині. Наступним кроком зі звільнення української землі стала правобережна частина Херсонщини. Вибухову роботу в Криму проводила наша ес бе у. На її рахунку два успішних ураження Кримського мосту. У вересні двадцять другого Україні вдалося обміняти двісті п'ятнадцять військових, серед яких командири полку «Азов». Київ віддав Москві кума Путіна Віктора Медведчука і ще п'ятдесят п'ять російських полонених. Рівно рік тому нашим бійцям вдалося зробити лютий, по-справжньому лютий для російської авіації. За місяць тоді знищили тринадцять військових літаків. З дві тисячі двадцять третього року вибухати стало і в російському тилу. А торік, у серпні, на Росію чекав величезний шах і мат. Українські бійці пішли наступом на російську Курщину.